Я навчаюсь в Піщанській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Наша школа виховала не одне покоління успішних та кваліфікованих професіоналів своєї справи. Піщанська ЗОШ дуже дружна. Наші вчителі – це наші друзі. Вони вчать і допомагають нам освоїти часом дуже складні предмети. Я неодноразова учасниця олімпіад обласних та районних, брала участь і перемагала в конкурсах, займала призові місця. Сучасне суспільство стрімко розвивається, з'являються нові технології. В нашій школі також є комп'ютерний кабінет, проектор, мультимедійна дошка, два, два екрани. Всі класи часто користуються цими технологіями на своїх уроках. Наприклад, на українській літературі та мові, на інформатиці, на технологіях та фізиці. Але е, дуже багато ще є предметів, е, які, на яких нам би хотілося використовувати комп'ютерні технології. В Піщанській ЗОШ, е, в Піщанській загальноосвітній школі нараховується близько двохсот сорока п'яти учнів. І тих технологій, що є в нас зараз, нам дещо бракує. Е, в минулому році я е, брала участь і зайняла друге місце е, в манівській роботі. Е, але якби було більше ресурсів нашої школи, то я б зайняла перше. Ведемо екскурсію по кабінетах нашої школи. Запрошуємо вас до нашої школи. У цьому році для кабінету історії було придбано мультимедійну дошку та проектор. Завдяки цим сучасним технологіям ми можемо проглядати презентації з історії, а також документальні фільми. Це допомагає нам поглибити наші знання з історії. Діана, скажи, будь ласка, ти, як ти вважаєш, для вашого класу сучасні технології допомагають при вивченні?
Звичайно, нам більше подобаються уроки історії з використанням мультимедійної дошки. Але, на превеликий жаль, не кожен клас забезпечений ними. І тому ми вирішили взяти участь у проєкті «Відкритий світ».
Дякую. Зараз ми побачимо, як проходить урок світової літератури.
Часто на уроках російської мови та світової літератури ми використовуємо новітні технології. Діти до цього звикли, вони самі роблять презентації. Ось, наприклад, презентація Діми Нікіфорова. Але, на жаль, ми змушені проводити уроки в кабінеті фізики, так як в кабінеті світової літератури немає мультимедійної дошки. Тому ми вирішили взяти участь у проєкті «Відкритий світ» і сподіваємось
Побачимо, як проходить урок інформатики. В нашій школі є можливість доступу до високошвидкісного інтернету ОГО, але, на жаль, наші комп'ютери не відповідають швидкодії, яка потрібна для використання такого інтернету.
Ти вже є, так?
Тут навчаються учні другого класу. На мою думку, було б чудово, якби в нашій школі придбали нові комп'ютери, адже ті, що є, вже дуже старі. Я мрію, що з часом в нашій, в нашої школи буде все, чого їй так бракує.